Перша зустріч молодіжної ради нового скликання. 7 лютого юні активісти зібрались у молодіжному центрі Борисполя, аби обрати голову, заступника голови та секретаря ради.
Це третє скликання при цій Бориспільській міській раді. Формується вона з числа всіх, хто подали заявки від різних органів самоорганізації населення. Це можуть бути як громадські організації, так і органи учнівського самоврядування, навчальний заклад або просто молодіжний рух. Це такий орган, молодіжна рада, він є консультативно-дорадчий при Бориспільській міській раді. Це інструмент участі молоді в процесах прийняття рішень. Ми даємо, як влада створила цей інструмент, а вже молодь, наскільки вона зможе з ним скористатися, це вже буде залежати від їхньої спроможності, від їхньої відповідальності, від їхнього ентузіазму, коли вони самі будуть хотіти що-небудь для молоді робити. Тобто влада, вона готова приймати рішення для молоді разом з молоддю. І для цього у нас також є молодіжна рада.
Молодіжна рада скликається на 2 роки. Отож, перш за все, члени молодіжної ради зібрались на першу зустріч, аби познайомитися одне з одним і визначити пріоритетні напрями роботи своєї каденції.
Взагалом я захоплююся малюванням, вивченням іноземних мов, люблю читати. Також ми з Нікою є організаторами власного проєкту, можна сказати. Ми ведемо Reading Club в Борисполі і плануємо також вести Speaking Club. Також я, в принципі, беру активну участь у різноманітних заходах і вважаю себе досить креативною і різносторонньою особистістю.
Ось, як сказала Даша, ми організовуємо такий захід, який присвячений вивченню іноземних мов. Адже ми вважаємо, що просувати, так мовити, в суспільстві саму ідею того, що володіти певною іноземною мовою – це важливо і це відкриває нові можливості, це має дуже велике значення для нас. Ось тому ми хотіли б, так мовити, робити нашу молодь більш освіченою, давати їм простір для того, щоб виражати свої ідеї, не знаю, позбавлятися від мовного бар'єру і так далі. Ось і тому також ми маємо дуже багато планів щодо того, як масштабувати наш проєкт, можливо, організовувати певні поїздки. Ось і також я обожнюю займатися саморозвитком, обожнюю читати книжки. Також я маю певний досвід в акторській майстерності в цій сфері. Ось і, так мовити, готова наполегливо працювати для того, щоб створювати, так мовити, нові якісь простори певні для молоді, для того, щоб з користю проводити дозвілля.
Після знайомств настав час обирати голову молодіжної ради. Спочатку кожен з претендентів мав можливість презентувати себе, а потім розпочалося голосування. 11 осіб віддали свій голос за Катерину Музику, яка стала переможницею виборів. Заступником голови обрали Максима Величка, а секретарем – Геннадія Юденко. Очільниця молодіжної ради Катерина поділилася, як далі планує організувати роботу.
Хочеться, щоб все було класно і так, як треба, тому що дуже вдячна кандидатам, що віддали свій голос, довірились мені, і дуже не хочеться скривдити їх надії, тому буду робити все, що в моїх силах і поза їх межами. Найближчі плани – це зібрати перші збори, Окрім установчих, які ми провели сьогодні, для того, щоб визначити, хто буде за що відповідальний в нашій команді, організувати роботу, як будуть вестися соцмережі, хто за які напрями буде відповідати. А напрямки ми можемо вирішувати самі, тобто це такі стандартні, як волонтерство, СММ, а там вже будемо думати, дивитися потреби нашого міста, нашої молоді і вже вирішувати, дивлячись цього.
Одна з тих, хто віддав свій голос за Катерину, це учениця Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими Марія Невгад. Вона каже, що легко прийняла рішення, оскільки була знайома майже зі всією командою.
Я вже більшість людей вже знаю, я майже зі всіма була знайома. Ось тому мені було легко прийняти рішення, хто буде заступником, там, головою і так далі, тому що я була з ними в команді і вже працювала. До того, як я подавала свою кандидатуру, я часто приїжджала в молодіжний центр, ось була знайома з Катєю, це яка голова молодіжної ради, вона була президентом, а я заступник президента, тому на деяких таких заходах ми вже бачились. З Юденко Геннадій ми вже також були знайомі, тому що я була волонтером на День молоді, і ми зустрічалися та разом, можна сказати, працювали.
Дівчина поділилася, що активно працює для молоді і навіть разом зі своєю командою написали грант.
Грант це був від МХП «Молодь громаді». У нас була команда із 4 осіб та наш коуч. Ми пройшли багато тренінгів, навчилися писати гранти та написали, ми зробили зону відпочинку під назвою «Галала на озері». Це були 2 альтанки, лавочки та смітники.
До речі, молодіжна рада у Борисполі активно долучається до різних проєктів, зокрема до створення молодіжного центру, організацію різноманітних заходів та свят, над чим новий її склад і планує працювати протягом 2 років. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.